Для кожного українця є дуже дорогим, не тільки через те, що колись там було князівство Галицько-Волинське, але також це земля, яку в особливий спосіб Леся Українка полюбила. І тому в неї є таке одне чудове речення. Вона каже, що всі ми маємо крила за плечима, але кайданами прикуті до землі. Напевно, оце слово «кайдани» десь дуже глибоко торкається серця кожного українця, особливо в ці непрості часи для нашої держави, але кайданами може бути також гріх або байдужість у відношенні до Бога. І тоді людина перестає бачити небо, перестає відчувати ті духовні справи, які насправді дуже корисні для нас. Без них ми просто не живемо. Маючи крила, можемо бути прикуті до землі. І тому час реколекції, я дуже дякую вашій спільноті, отцю Тарасу, отцю Миколаю, за те, що вони відкриті на те, щоб ви приготувалися до світлого Воскресіння, щоб ви знайшли час відірватися від землі. Бо кожний наш храм – це рай. Кожного разу, коли людина переступає поріг храму, вона може на мить опинитися в раю. І ви самі відчуваєте, що, може, цей тиждень був дуже в різних справах, в різних працях, намірах, може, комусь щось вдалося, може, комусь щось не вдалося. Але приходячи сюди, ми забуваємося. Ми на мить зупиняємо час для того, щоб побути з Богом, самим собою, порозмовляти і відчути цю присутність. Ми також з вами є свідками того, що ціла католицька церква у цьому році закликає нас бути милосердними, як наш батько. Яке гарне слово «милосердя». Перед вашими реколекціями я був в Трентоні і в сім'ї пані Ярослави і її чоловіка. І пані Ярослава є катехиткою в школі, і коли вона поставила запитання дітям, що таке милосердя, одна маленька дівчина, Аня її звати, вона сказала: милосердя – це миле серце. Я бажаю, щоб в час цих реколекцій, зближаючись до Воскресіння, ви віднайшли миле серце. Серце, яке сповнить у вас відваги робити діла, здається, дуже прості, але діла, які сповнені відваги. Бо комусь подати щось – це не просто зробити жест рукою чи зробити кілька кроків назустріч цій людині. Мати миле серце – це означає поділитися собою, поділитися цілим собою, і тоді буде милосердя.
І сьогоднішній вечір хочу з вами роздумати над тим, що означає бути милосердними як Отець. І ми знаємо, що найкращим таким милосердям для кожної людини це є прояв того, коли ми бачимо дану особу. І ми дуже тужимо у серці, маємо велику тугу за Богом. Кожен з нас. Немає такої людини в світі, яка би не тужила за Богом. Навіть якщо ти атеїст, у твоєму серці є туга за чимось іншим. Чим, що ти навіть не можеш пояснити. І інколи атеїст, якщо він науковець, він називає це наукою, і він тужить за наукою, <laughs> за новими дослідами, за якимись новими винаходами. А християнин у своєму серці носить тугу за Богом. І ми цю тугу дуже в особливий спосіб переживаємо. Вже в Старому Завіті понад 100 разів є написано бажання людини побачити обличчя Бога. Особливо це виражає пророк Давид у Псалмі 27, і він каже: «В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві, Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій Боже». Йов, який пережив глибокі страждання, деколи ми, коли людям щось є важко, кажемо: пригадайте собі Йова. Добре, що він є, бо і ми також в певній мірі кожен досвідчує якісь свої страждання. І після того, як він перейшов цю важку дорогу свого життя, він сказав: «Я чув лише те, що говорять про тебе, але тепер на власні очі я тебе бачу». Це він сказав до Бога. Наскільки глибоко страждання в його житті спонукали відкрити глибину його душі і обличчя Бога. Бо деколи ми з певним таким, знаєте, страхом відносимося до страждань у нашому житті. Тепер, будучи на Волині, у нашому храмі є багато чудових вірних, які приходять, які відкриті є для того, щоб пізнавати віру Христову, повертатися до коріння, бо ми всі є діти Володимирового хрещення, ми належимо до греко-католицької церкви. І стався такий, можна сказати, прикрий випадок.
Пан Василь, який дуже допомагає у нашому храмі, просто приходить і, знаєте, коли треба до нього зателефонувати, він завжди готовий. Я йому кажу: пан Василь, трава вже вища за мене. Він зразу приїжджає автомобілем, і буквально за півгодини, храм у нас невеликий, і подвір'я храму також невелике, він за півгодини все швидко покосить. Знаєте, наскільки людина така, що на неї можна покластися. Але минулого року він захворів на серце, потрапив до лікарні. І коли ми його, священники, відвідували, так досить цікаво, поряд з ним люди з іншого міста на Волині, які були біля нього, також сповідалися і причащалися. І ми йому кажемо: пан Василь, ви сюди потрапили, щоб інших привести до Христа. Може, це звучить трошки, знаєте, так, ну, хай інші страждають, але те, що прийшов до нього священник, поряд посповідалася людина, яка ніколи не сповідалася, і прийняла Христа до свого серця. І досить часто оці страждання, і ми порівнюємо деколи своє життя до цього Йова, який у них відкрив обличчя Бога, може також спонукати нас побачити інше обличчя, обличчя Бога, який також страждає у серці наших братів і сестер. Але найкращим образом, яким є милосердя, це є особа Ісуса Христа. Саме Він є тим, який відкрив нам Отця Небесного. І апостол Павло в посланні до Колосян пише: Ісус Христос – образ невидимого Бога, первородний усякого створіння. Він прийшов той, який мав обличчя. Він розмовляв, Він плакав, Він сміявся, бо коли приносили до нього дітей, мені би, не знаю, було дивно, коли би Ісус не радів. Чому ж тоді учні відганяли тих дітей від Ісуса? Він радів, тому що він бачив, що Царство Боже є дуже подібне до дитини, яка готова залишити все, на одну мить почутися в обіймах Бога, на одну мить почутися в безпеці, тільки ті, які дає сам Господь. І тому обличчя Бога є дуже просте людське. Досить часто людина шукає це обличчя Бога, хтось хоче намалювати найпрекраснішу ікону, хтось хоче намалювати найпрекраснішу картину, зображаючи Христа. Але це обличчя Бога для кожного з нас буде різним, бо кожен з нас носить цю ікону у своєму серці. І для того, щоб відкрити цю ікону, напевно, потрібно наших людських і Божих старань. Божі старання завжди відкриті, але досить часто ми, як люди, може, замало робимо кроків для того, щоб відкрити кожного дня обличчя Бога, милосердного Бога. Розповідають одну таку історію. В одному невеликому місті жив один чоловік.
Його життя було звичайним, рано вставав на роботу, йшов на завод, працював там до вечора, повертався додому, швидко лягав спати, тому що не мав родини, не мав друзів, ні з ким не розмовляв. На щодень його життя тривало у таких неяскравих фарбах. Але в один момент до нього стукає поштар у двері і приносить йому подарунок. Цей чоловік дуже здивований, адже ніколи не очікував, що хтось може прийти до нього і йому щось подарувати. Коли він приймає цей подарунок, приносить до своєї кімнати, починає відкривати серед них, серед тих цукерок, була листівка, на якій були такі слова: «Є хтось, хто дуже тебе любить». Це вже був майже вечір. Знаєте, для цього чоловіка наступив день. Він відчув, що він в серці когось іншого є люблений, що хтось інший про нього пам'ятає, що до цього моменту він не знав цієї людини, але в цьому світі є той, хто його любить. На другий день він встає, відкриває свої вікна, в хату пускає світло сонячного дня, посміхається, йде до продавця газет, там з ним починає спілкуватися. Наскільки, знаєте, людина починає відкрита бути на світ, всі люди також, містечка того, адже вони дуже добре себе знали, кажуть, що з цим чоловіком сталося. Він всіма говорить. На другий день після цього листа він спік тістечко, виніс людям, подарував їм, щоб вони були задоволені з того, що світ є насправді добрим. В один момент життя в нього починає змінюватись. Але що ж стається? Через 2-3 дні заходить поштар і каже: вибачте, будь ласка, я помилився, <laughs> то не для вас. І цей чоловік, який не встиг ще навіть з'їсти ці цукерки, знову з цим обличчям смутку, може навіть того плачу, але він не виявляв ці свої сльози, він повертає це все, що було принесено для нього кілька днів тому, віддає цьому поштареві, закриває свої двері і знову погружується у темінь свого життя. Знову на другий день він встає і починає своє життя як до того. Нічого ніби в нього і не змінилося. Ні з ким не розмовляє, рано встає, швидко лягає спати. І коли люди цього містечка побачили, що в серці цієї людини щось змінилося, вони не могли це якось собі пояснити, але поштар сказав, що каже, знаєте, я помилився, був просто поштою, і він мав такі зміни через це. Тоді люди цього міста, коли цей чоловік був на роботі, і він вечором повертався до свого дому, вони вивісили такий великий банер.
на якому було написано: «Ми тебе любимо». І цей чоловік, немов знову дитина, повертається у радість свого життя. Здається, що для нас, людей, не потрібно багато діл для того, щоб ми змінилися. Інколи добре слово може зробити дуже багато. Інколи добре слово для того, хто загубився без світла, без доброго обличчя у своєму серці. І він шукає, і він очікує, що хтось прийде і скаже: є хтось у цьому світі, що тебе любить. Для нас, християн, завжди залишиться Господь. Завжди залишиться тим, який любить нас, який кожну людину носить у своєму серці. Тільки ми не завжди готові відкрити двері, щоб прийняти оцей добрий подарунок для нашого життя. Ми знаємо, що ціла історія церкви сповнена дуже святих людей. І в один момент, коли поглянути, що спонукає цих людей вповні довіритися Богові, це і мученики, і праведники, і ті, хто просто жив в тиші свого покликання.